Гучне нічне вбивство на Рівненщині. Там розстріляли керівника правого сектору у західному регіоні України Олександра Музичка, більше відомого як Сашко Білий. Увечері він зайшов до кав'ярні привітати знайомого із днем народження. Раптом до приміщення вдерлися невідомі. У Міністерстві внутрішніх справ заявили, Музичка вбили під час спецоперації із його затримання. Мовляв, бійці спецпідрозділу «Сокіл» були змушені стріляти, бо активіст учинив збройний опір і поранив одного із правоохоронців.
Тіло Олександра Музичка знайшли активісти правого сектору неподалік кафе в рідному селі загиблого. Очевидно, Сашко Білий, як і всі місцеві мешканці села Бармаки, знали про те, що з кафе можна втекти лише за допомогою цієї стежини. Адже ось тут закінчується пліт, за ним починається болото. Втім, від неминучої смерті Олександру врятуватися не вдалося. Його тіло знайшли ось на цьому місці. За інформацією експертів, загиблий отримав 6 вогнепальних поранень, 3 по ногах, одне збоку в груди та 2 в серце.
То десь було годин 11, так якби 3 чи 4 сухих постріли. Калаша було 2 точно.
Музичко під час спецоперації по його затриманню намагався втекти, стверджують правоохоронці. Мовляв, з кафе він вистрибнув через вікно, одночасно відстрілюючись.
После этого сотрудник, вот который раненый и так далее, открывает огонь по ногам Белому. Остальные сотрудники, используя и холостые патроны, и боевые, но стреляя в воздух, пытаются остановить и задержать. Одним из выстрелов раненый сотрудник милиции попадает в ногу убегавшему, который продолжает отстреливаться, производить выстрелы. И когда тот, захромав, набрасывается на него, звучит еще один выстрел, затем еще один выстрел. Повалив его, вот как раз это все в процессе борьбы, набрасывается, догоняет, набрасывается на спину, выстрел, валит на землю, выстрел. Пытаемся задержать, выхватить руку с оружием, просит боец подбегающих своих коллег помочь. В этот момент еще один идет выстрел.
За версією МВС, саме правоохоронці викликали до ще живого музичка медиків. Тим часом керівники правого сектору Рівненщини це заперечують. Мовляв, вбивши Сашка, його тіло залишили на призволяще. Руки вбитого були у кайданках.
Труп його ми знайшли вже, як приїхали на місце цієї події. Руки були зв'язані за спиною, <clears throat> куля була, прострілене було серце. Постріл був чіткий прямо в серце. Він лежав на пагорбі. Я вибачаюсь, трошки важко говорити.
Тобто <clears throat> його просто застрелили.
За смерть Музичка, кажуть, у правому секторі винних буде покарано.
Але найгірше те, що це було вбито не ворогами, нібито, а нашими друзями, яких Саша Музичко привів до влади. За цю кров, ми в тому переконані, Авакову прийдеться відповісти.
Тим часом у Міністерстві внутрішніх справ твердять, ще 8 березня слідчими було розпочате кримінальне провадження за бешкет і погрози працівникові прокуратури. 12 березня Музичка оголосили в розшук. Окрім того, його підозрювали в бандитизмі.
Место своего нахождения скрывал, предпринимал всевозможные меры для того, чтобы для конспирации, ездил с вооруженной охраной, менял места дислокации, при этом продолжая заниматься противоправной деятельностью.
Про відкриті кримінальні провадження Музичко знав, втім вони його надто не тривожили. Про це він заявив в інтерв'ю телеканалу НТН за кілька днів до своєї смерті. Вже тоді до журналістів «Свідка» активіст прийшов з двома охоронцями.
Я менше всього цікавлюся всяким прокуроришкою, да? Мені є чим займатися.
Знав Музичко і те, що йому загрожує. У відеозверненні до Служби безпеки України Сашко Білий заявив про підготовку спецоперації правоохоронними структурами ще 15 березня.
Я не боюся смерті. Я знаю, що моє місце займуть другі побратими-патріоти. Вони знають, що їм робити, хто їхній ворог. Це звернення прошу вважати офіційним зверненням до Служби безпеки України. Слава Україні!
Поховають Олександра Музичка в рідному селі 26 березня. Світлана Прокопчук, Денис Коломис, Рівне.